Нехай продовження нашого богослужіння буде прославлено ім'я нашого Господа, як Отця, Сина і Святого Духа. Слава Богу! Мені приємно бути вперше в вашому зібранні. Щоб ви довго не думали, я родом з Чернівеччини і виховувався в ній Гамалиїла, братів таких старших, як Семенович, Назарій, якщо хто пам'ятає старших, давав мені водне хрещення, брат Гріша Савчук. І в сімдесят восьмому році я женився в Коломию, і відтоді там з вісімдесятого року ніс служіння діякона, пресвітера, і теж мав можливість виховуватися в ній Мельника Микола Адамовича, мати спілкування з Віктором Білих і також з братами Камінським Миколою Миколаївичем. І мені дуже приємно, що найкращі ті спогади, які я міг взяти, найкраще, що міг навчитися, це мої любимі брати, які зараз їх немає в живих. Але їхні молитви працюють по сьогоднішній день, слава Господу. І мені мило згадувати їх, як Писання каже, згадайте ваших наставників. Знаєте, достойні ті брати, щоб згадати, і вони не жаліли сил, здоров'я для того, щоб продовжити справу Божу. І на сьогоднішній день мені приємно, що є ті, які продовжують нести цей факел надії, віри Божої, і ваші місцевості теж ті, які продовжують служити Господу. Ви знаєте, по-різному люди служать Богу. Я коли прийшов жити в Коломию, це Прикарпатський край, де свої там закони, порядки, звичаї, і там всі люди вітаються слава Ісусу Христу. Ви знаєте, я, як перший раз попав, я думав, що це всі люди віруючі. Як добре буде жити серед них. Но коли торкнувся ближче, я почув одну бесіду жіночок, які сиділи, говорили між собою, десь там сперечалися, і одна з них каже: я сьогодні тебе клясти не буду, бо сьогодні свята неділенька, но завтра тримайся. Ви знаєте, і в моїй розумі моєму, знаєте, росла ця віра, на що ці люди надіються, як вони служать Богу, тільки в неділю, а цілий тиждень можна робити, що хотіти. Но Боже Слово каже, що ви не так пізнали Господа. Слава Богу! Ви знаєте, ми не так пізнали Господа, як ці люди. Бог нам відкрився більше, слава Ісусу. Бог нам показав, хто ми є. Ми є діти Всевишнього Бога. Ми є ті, які йдемо в вічний Ханаан, ми є ті, які послідовники Ісуса Христа, які повинні звершати справу Божу. І на сьогоднішній день мені приємно, що є такі, які казав, які продовжують нести вістку спасіння і нести Боже Слово. Я сьогодні хотів би зосередити нашу увагу на місце Божого Слова, добре знайоме вам.
Не раз читали, чули. І я хотів би зачитати місце Божого Слова, після чого будемо розсуждати. І це Яков пише у своєму першому розділі, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш, такі слова. Коли хтось з вас думає, що він побожний і не стримує свого язика свого, але обмовляє серце своє, обманює серце своє, в такого пуста побожність. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем в тому, щоб піклуватися сиротами та вдовами в їхніх скорботах і берегти себе неоскверненими від світу. Боже Слово, яке я зачитав, а Яків про те, що ось яка побожність. Глянуться, інший перевод каже, над сиротою, над вдовою себе берегти чистими. Ви знаєте, як ми сьогодні зосередити нашу увагу на сироті і на вдові, це люди, які рахують їх, можливо, другорядними. На них, можливо, менше звертають уваги, на них, можливо, менше з ними мають якісь справи. Ну, хто він там, ну, вдова, що там вона зробить, що вона скаже? Ну, що там сирота, що він може зробити? Ви знаєте, а Бог чомусь по-особливому рахується з такими людьми. Я вже не раз говорив і ще раз нагадую, коли моя мама залишилась спокійною, коли залишилась вдовою, вони зараз немає в живих їх, ні батька, ні матері. І коли я доводиться приїжджати, бесідувати, і кажу: мамо, ну що вам ще помогти? Ну що вам зробити? Ви ж моя мама. Як ви тут живете? Вона каже, нічого мені не треба. Просто я сама не маю з ким розділити свій час. Коли батько жив, спілкувалися, сусіди приходили, зичили, ми позичали. Якось чут відчувалося, що ми живемо. Но коли залишилась одна, я зрозуміла, як важко жити самій. Ви знаєте, людина, яка хоче спілкування. І на сьогоднішній день, знаєте, в церквах особливо теж є багато вдов, яких, можливо, менше звертають на них уваги. Ви знаєте, я мав спілкування з багатьма, і коли торкався цього питання, знаєте, багато підходить до мене і каже, от чому воно так є? Я кажу, тому що Боже Слово каже, що я батько сиротам і вдовам.
Не раз проповідуючи в зібраннях похоронного характеру, особливо на цвинтарі, коли закінчив богослужіння, я говорив, з сьогоднішнього дня ви переходите з однієї юрисдикції в іншу. Якщо раніше вами піклувався батько чи чоловік, а на сьогоднішнього дня ви переходите безпосередньо під нагляд і під опіку Божу. Тому що Боже Слово каже, що я батько сироти і вдові. Дорогі мої, як це є важливо! Сьогодні люди бажають робити великі справи. Але чомусь Слово Боже каже, що зглянуться на сироту і на вдову. Я хотів би зосередити нашу увагу сьогодні іменно на сироті. Тому що подальше розкажемо, ми працюємо вже більше десяти років з дітьми-сиротами. Можливо, хто бачив, знає, в інтернеті можна знайти нашу благодійну організацію «Золота генерація», де е, показана наша праця. І багато дехто був на таборі з ваших, тому що доля склалася так, що по родинних відносинах ми маємо сватів вже на, тут на Житомирщині, і також більше починаємо спілкуватися більше. Таке воно життя. І знаєте, коли вперше довелося мені бути на жіночій конференції, яку проводили на Азовському морі брати, де зараз війна туди в тій стороні, і мене як водія, водія запросили відвести сестер на цю жіночу конференцію. Знаєте, служителя то добре розуміють, постійно в церкві, нагрузка, а там поїхати не задіяні ні в чому. Знаєте, і людина там трохи розслабилася. Ще деякі декілька братів таких були служителів, які привезли сестер, і ми сиділи, спілкувалися, відпочивали. І так пройшов тиждень, вечір, кожен вечір зібрання. І коли субота прийшла, то місцевий пастор каже так, завтра ми звершемо, будемо мати заключне зібрання. Ми звершимо спомин смерті Господа Ісуса Христа, благословимо наших сестер і розпустимо з миром. І каже там, ти, брат, почнеш зібрання, каже мені, ти продовжиш, ти там доведеш до молитви, я закінчу зібрання, проведу це служіння. І з Богом помолились, пішов. Ви знаєте, я відчув, що я не маю що сказати цій аудиторії. Я ніколи не проповідував понад триста п'ятдесят сестер, і я повинен був щось там сказати. Знаєте, я налякався, я кажу правду, як воно є. І я став молитися до Господа, кажу, Господи, вложи слово, що я маю сказати цим сестрам. Господі, почуй молитву, пошли. І я розумів, що знайшов місце писання, що як, але отут серце казало, що не те.
Я вийшов на берег моря, я довго молився. Я просив Господа, плакав. Вложи слово для, для цих сестер. І, знаєте, я відчув, що в серці пустота. Немає що сказати. Я прийшов додому в кімнату, помолився, ліг з тим, що не знаю, що завтра казати в цьому зібранні. Бувають такі моменти. І от коли тільки перші промені сонця вдарили в вікно, я пам'ятаю конкретний голос, який сказав мені. Луки, вісімнадцятий розділ. Я з тумбочки Біблії відкриваю, і місце писання про вдовицю, яка ходила просити милості в суді. Ви добре знаєте це уривок Божого Слова. І мені як пелену з очей зняли, я почав читати, роздумувати і зрозумів, що це необхідно сьогодні казати сестрам. Я не знав, що серед них є маса вдовиць, які другий раз е, недоглянуті, другий раз менше уваги їм приділяють, і Бог благословив те зібрання, вони довго підходили, дякували і спілкувалися зі мною. Але я зрозумів, що Бог сказав конкретно голос, я чув вперше в своєму житті, який сказав оце місце прочитати. І коли прийшов деякий період часу, будучи вдома, я, відправляючи досвіда на Тернопіль, їхав, і в бусі один, і сильний гололід був. І коли спланував, де я маю заправлятися, там що робити, як далі їхати. І коли на одному спуску сильний гололід був, і зліва була заправка, я намірений був там на ній заправлятися, і голос той самий, який сказав мені на конференції, сказав мені в бусі там, повертай на заправку. Не так, що якщо хочеш, поверни. Можливо, ти хочеш заправитися тут, заїдь. Конкретно повеління на заправку повертай. Я лівий поворот заїхав, хвилин п'ять-десять прийшов, я заправився, їду далі і думаю, ну чому я тут заправлявся? Я ж розраховував бути в тому місці заправлятися, краще заправка. Но коли я поїхав декілька підйомів спусків, коли фари освітили вниз, я побачив розкидані машини, які поїхали переді мною. І я побачив, що там була моя доля. Але Бог мене попередив. Слава Господу! Я сьогодні свідкую кругом, де я буваю про це, і хочу сказати, що як добре, коли є той, який попереджує, як добре є той, котрий вказує в конкретну хвилину, що робити. І я хотів, щоб всі відчували завжди цей голос. Я хотів би, щоб я завжди міг користуватися цим голосом. Но поки що Бог прорив третє до мене і більше не говорив. Це коли ми запланували вже Працювати з дітьми-сиротами. Я торкаюсь тепер питання сиріт. І коли ми думали, як зробити, що робити, як це організувати, що найкраще, щоб було, різні методи вже приміняли. Жінка моя багато працювала вже в цьому напрямку з дітьми, сиротами, старалася допомагати і так далі, але конкретні результати ми не знали і не бачили, як працювати з ними і що робити. І от суботу вечором, коли готуючись до чергового зібрання неділю, молюсь Господу, читаю Писання і прошу: Господи, вложи, скажи, що робити от з конкретно цією проблемою, яку нависла над цими дітьми, з якими повинні ми конкретно працювати, чи працювати, чи ні. І коли в неділю ранком досвіта конкретний голос третій заговорив до мене: спіши робити добро. Я бужу жінку, каже, ти чула? Нічого не чула. Каже, от конкретна була відповідь, та, яку ми нуждаємося, спіши робити добре. Значить, починаємо робити цей табір. І це в селі Заріччя біля Яремчі, де ми мали батьки трохи участок землі, і потім ми докупили, там є більше п'яти гектарів. Але перед тим, коли йти в понеділок вже до голови сільської ради, ми з жінкою молимося і кажемо, ще одна, поставимо перед Господом конкретне питання. Якщо голова дозволяє, дає добро, значить це від Господа. Якщо ні, значить ми цим питанням зав'язуємо. І коли пішли до голови сільської ради, знаєте, він потішився, запропонував ще більше дечого питань там робіть, це дуже хороша справа. І ми почали з цими дітками працювати. Спочатку табір побудували за три місяці, було сплошне болото, понад тридцять років ніхто нічого там не робив. І з Божою допомогою вдалося нам зробити це місце, де можемо на сьогоднішній день з персоналом вміщати сто п'ятдесят чоловік. І де вже ми займаємося, де цих діток постійно приводимо. Вони е, біля чотириста дітей-сиріт, неблагополучні сім'ї, де ми з нашого району і міста Коломиї, де ми з ними працюємо. Ми проводимо е, зустрічі дитячі ці в домі молитви, де приходить понад сто двадцять дітей, коли більше, коли менше, ми їх стараємося там розказати про Господа, ми стараємося поспілкуватися з ними, вгостити, смачненьке дати щось, вони ж недолені, нещасні. Уявіть собі, приходжу в одну сім'ю, це п'ятеро дітей, мама п'яна, а дітки шукають їсти. І кажуть, ми варимо вечерю. Коли подивився, чотири цегли на вулиці, то літо, і електро включили там спіраль, і відкриваю кришечку так, а там плаває капуста в воді. В каструлі це діти готують вечерю. Зайшли в одну сім'ю семеро дітей.
Батько з мамою лежать п'яні, бутилка горілки біля них, а дитинка приблизно рік, може півтора, повзає по землі і окурки збирає і їсть. Знаєте, коли я це все подивився, думаю, Господі, що маємо робити з цими дітками? Як робити? Де їх приютити? І на сьогоднішній день при живих батьках, на превеликий жаль, по статистиці я точно не пам'ятаю, але понад сімдесят процентів є таких діток. При живих батьках, які батьки залишили. А не говоря вже під час війни, коли сталося нещастя в нашій державі, наскільки збільшилось число сиріт, наскільки збільшилось число вдов. Брати мої сестри, хто протягне руку помочі до них? Хто їм допоможе? Кому ці діти потрібні? Вони потрібні Господу, слава Господу. І по можливості старайтесь протягнути руку помочі цим діткам, тому що вони знедолені. І вони нуждаються в тому, щоб хтось протягнув руку помочі і сказав тепле слово. Ми в минулому році святкували десятиліття оцієї такої нашої праці, де зійшлось багато діток, які свідчили, розказували про те, що з ним зробив Господь. Позаминулий, коли було зустріч в таборі, понад тридцять троє дітей Бог хрестив Святим Духом. В минулому році понад тридцять дітей вийшли на покаяння, знаєте, підростки всякі. І Бог працює серед них. Є дітки, які вже подружилися, є дітки, які вже е, заміж повиходили дівчатка, мають свої сім'ї. І приємно, коли йдеш по місту, до нас вітаються і кажуть: Ганна Іванівна, ви пам'ятаєте, ми до вас ходили в табір, ми спілкувалися, ми в зібранні були. І ви свідчили, говорили про те, яких Бог хоче шлюб, який щоб був чистий, непорочний. Ми так старались робити. Ми поєднали наші долі, ми в церкві звінчалися, Бог дав дитятка, ми стараємося триматися Божої дороги і Божого Писання. Слава Господу! Дорогі мої, і бачу, як Бог міняє цих дітей, влада дивується. Ми мали зустріч різдвяну, де понад п'ятсот дітей зібрали в народному домі, де давали їм подаруночки, де їм розказували про народження Ісуса. І одна з вчителів, яка дуже знайома з нами, і підійшовши, каже, ну, як ви змогли тримати таку, таку тишину в залі, як ви зможете працювати з цими дітками, і вони так слухають вас. Дітки міняються на очах, що ви з ними робите? Кажу, ходіть в зібрання, побачите. Є міськвиконком, які відвідують наше зібрання, які відвідують наші зустрічі дитячі. І пам'ятаю, в одну сім'ю заїхали, це лісна слобідка, сім'ю таку, де запущена сім'я, діти. І коли прийшли в той дім, а з міськвиконкому працівник каже, якщо ви підете до цих людей в церкву, якщо будете слухати те, що вони вам кажуть, ви побачите, як Бог поміняє вас, а якщо не схочете, ви пропадете. Знаєте, і думаю, Господи, що ми таке заслужили, що показує, що отуда йдіть, тому що там вихід з вашої ситуації. Слава Богу, дорогі мої, і ми хвалимося Господом, ми хвалимося тим, що зробив Господь. І ви знаєте, ми бачили до горизонту, ми бачили далі, тому що коли настала війна, коли побігли біженці зі Сходу, понад двісті чоловік знайшли притулок у нашому таборі. Чим могли, допомагали, і вони перебули самий важкий період в їхньому житті. Слава Господу! Це велика милість Божа. І тому моє бажання, щоб ваша церква молилась про цих діток, про цих вдов. Моє бажання, щоб піклувалися про них, тому що життя так скоро проходить. Ви знаєте, коли мені шістдесят років було, я обзирнувся назад і кажу до жінки, от життя прожито, все. Що я зробив для Господа, який слід я залишив після себе, і що я можу сказати, Господі, оте я зробив, що було в моїх силах. Ви знаєте, життя так швидко злітає. Обзирнімося назад, подивімося, що ми залишаємо після себе, який слід ми залишаємо і що ми робимо для того, щоб могли прийти перед лице Господнє і сказати, Господі, ось я і ті всі, які ти дарував мені, всі дітки, мої внуки, і це ті, які я працював з твоєю помощю, і вони сьогодні ось перед тобою. Оце щастя, радість і благословіння. Я бажаю у вашій церкві Божого благословіння. Я бажаю росту вашій церкві. Я бажаю, нехай працює Дух Святий, нехай помазання Духа Святого відчути буде в наших зібраннях, і нехай благодать Божа завжди наповняє ваші серця. Амінь. Божого благословіння вам.